Вітаю, дорогі підписники каналу! Часто ви присилаєте мені фотографії монет на оцінку чи на продаж. І 90% із вас робить їх невірно. І в цьому відео я вам покажу, які фото повинні зробити ви для того, щоб я купив у вас монету, або для того, щоб правильно оприділив даний різновид. Так що з вас обов'язково підписка на канал, вподобайка та коментар. Я це буду робити із простого бюджетного телефону айфону першого покоління, який ще вийшов у 2016 році. Я впевнений, що у вас на даний час телефони вже набагато кращі. І немає значення, чи у вас iPhone 15 Pro чи Samsung останньої моделі. Нам потрібно буде монети. На даний час у мене під руками 1 гривня в латуні 1995 року, 5 копійок 1996 року в нержавіючій сталі. Потрібно нам звичайну прищепку, якщо у вас є, звичайно, вдома. Це слугуватиме для того, щоб ми правильно зробили фотографію гурта. Рекомендую зробити ось такий шаблон з білого листу паперу або картону. Круглий отвір або квадратний отвір. Я покажу, для чого він буде нам слугуватиме. Це такий хороший лайфхак. Також є у вас під руками штатив, це добре. Ви можете спокійно закріпити телефон, не тримаючи його в руках. Не маєте, робите примітивну підставку собі на стіл, кладете посередині телефон і фотографуєте. Також нам потрібно дзеркало для того, щоб фотографувати монети із браками і по можливості лампа денного світла. Якщо її немає, то бажано фотографії робити монет при денному світлі біля вікна. Завжди під руками у мене листи фетрового паперу. Я тут вибираю три основних кольори. Це є білий колір, чорний колір, а також червоний. Тепер у телефоні заходимо в додаток камера, режим фото. Вибираємо монету, яку ми будемо фотографувати. У мене під руками на даний час 50 копійок 2016 року. Матеріал магнітна сталь покрита латуню. Вибрав для початку білий фон. І цю ж саму монету я буду фотографувати на інших. По можливості включаємо лампу денного світла. Телефон кладемо на підставку чи на штатив. На висоту приблизно 10-15 см. Ну це також залежить від величини монети. Шукаємо правильний ракурс, так, щоб телефон не робив тінь і не перекривав монету. Одразу я прикладаю ось цей шаблон. Як ви бачите, він допомагає чіткості монети. Також виставляємо монету по центру, робимо фокус і фотографуємо бажано 2-3 фотографії реверса монети, тобто та сторона, де вказано номінал, аверс монети, там, де знаходиться тризуб та рік карбування, і гурт монети, це третя сторона, тобто ребро. Змінюю також для порівняння інший фон на чорний і одразу прикладаю також шаблон.
І останній для порівняння фон я вибираю червоного кольору. Роблю ті ж самі дії, ті ж самі фотографії. Дві фотографії реверса монети, аверс монети, а також роблю фото гурта. Декілька фотографій я зроблю із 5 копійок в нержавіючій сталі, монета сірого кольору. Ви побачите, як вона дивиться гарно в холдері на певному фоні. І 1 гривня 1995 року, матеріал латунь. І за допомогою цих фотографій я вам покажу, як в телефоні без фотошопів чи будь-яких додатків обрізати зайві поля на фото. 80% має бути сама монета, а 20% це має бути фон. Заходимо у вашу фотогалерею, там де зберігаються ваші фотографії, відкриваємо фото монети, яку ми будемо обрізати. У верхньому правому куті у вас буде три крапочки. Писатиме «Змінити». Вам внизу фото появиться режим «Обітнути» або «Обрізати». Це все залежить від телефону. Затримуємо пальцем контур фото і коригуємо зліва направо, знизу вверх, справа наліво або ще зверху вниз. Ну це все вам покаже телефон. Монета має появитися по центру рівномірно і зберігаємо її в галерею. І повторюємо на наступній монеті 5 копійок. Обрізаємо зліва направо, справа наліво, знизу вверх і коригуємо, щоб монета знаходилась по центру та чітко була видною. Ці всі маніпуляції я роблю і записую на екран онлайн. І якість фото, звісно, що буде гіршою. Но це не головне. Мені потрібно, щоб ви зрозуміли, як правильно обрізати фотографії для продажі чи для аукціону. Також показую, як я фотографую браковані монети, які мають порушення розташування аверсу до реверсу, тобто перевертання на 180 градусів. Як ви бачите, у мене в руках 25 центів монета США. На жаль, така монета цінності не представляє, тому що для цих монет це є норма. Беремо звичайну резинку на гроші і розміщуємо рівномірно по центру монети. Монету закріплюю у верхній частині, позаду кладу дзеркало і телефон закріплюю на штатив. І за допомогою самого дзеркала вибираю правильний ракурс для фото. Фокусую і роблю декілька фотографій під різними кутами. Після цього роблю декілька фотографій із резинкою монети аверса, а також реверса. І також декілька фотографій самої монети, щоб показати сам стан. Наприкінці обрізаємо зайві поля на фото, вибираємо ті фотографії, які вже готові, заходимо в мій телеграм-канал Аверс Василь Бегіш, посилання буде в першому прикріпленому коментарі або в описі під цим відео.
Обов'язково пишемо текст та вітаємось. Доброго дня! Допоможіть визначити ціну або різновид монети з подальшою продажею. І на ці всі повідомлення я стараюсь вам відписати та дати оцінку. І на цьому відео буду завершувати. Якщо воно вам було корисне, то поставте вподобайку, напишіть коментар, можливо, знаєте ви більш цікавіші способи фотографування монети. І пам'ятайте, що рідкісні обігові монети України я купую собі у колекцію. Мої контакти в описі до цього відео та в першому прикріпленому коментарі. Дякую всім за увагу, слава Україні, героям слава!